Так, сьогодні починаємо садити нашу полуницю. Я показував в середу, нам прийшла полуницю, ми замовили Альбу, Дивну, Азію. Ще один сорт, не пам'ятаю вже, згадаю, вам скажу. Сенсація. Тож гарні сорти, стійкі, врожайні сорти, ну, достойні сорти, щоб посадити ці. Так, це в нас копанка. Ми садимо, будемо садити її, вирощувати під агроволокно. Тут у нас вже трошки нам буде полегшена робота, бо у нас тут вже після картоплі вже земля перекопана. Тут і засіяна навіть вже зроблена трошки сидерація, гірчиця зійшла. Тому нам буде трошки легше. Покажу основні моменти, як садити, і один з основних моментів, як не позбавити себе врожаю полуниці. Так, розкажу, як ми садимо, що даємо в ямки, як ми садимо під агроволокно, чого садимо під агроволокно, яке добриво даємо. Далі, яку головну помилку роблять дуже багато людей, коли садять полуницю і тому не мають врожаю. Чого садимо під агроволокно? Є багато прихильників, є багато сторонників агроволокна, але я вам хочу сказати, що агроволокно забезпечує просто безтурботно, безтурботне вам життя. Ви собі посадили, підкормили і забули. Звичайно, під агроволокном полуниця, земля забивається. Дехто знімає, дехто не знімає агроволокно, але в загальному получається менше праці. Ми садили і вже і так садили, і так. Хто хоче менше праці, звичайно, може трошки бути менше врожаю, але праці набагато з бур'яном менше. Зараз вам орієнтовно покажу, як під агроволокно виходить. Так, отака наша полуниця під агроволокно. От, дивіться, яка гарна. Кущі, це вже вона в нас обрізана і вона вже відросла. Тут ще треба пообрізати, бо вона ще пустила вуса ще раз. Деякі ми, може, укорінимо, а деякі пообрізати. Але дивіться, які кущики під агроволокно. Тут тільки її обрізали, підкормив, від хруща обробили і нема ніяких проблем. Але кожний має вибирати собі сам, як садити. Але набагато менше роботи. Як садимо? Садимо орієнтовно от в два рядки підряд. Між рядками робимо мінімальну відстань. Буде між полуницями по сорок сантиметрів між сусідніми і між рядками полуницями теж сорок сантиметрів. Між рядками стежки не робимо. Стежка буде тільки з боку. Звідси буде доступ, з цього боку буде доступ, з лівого і правого боку від полуниці буде доступ. Тому не треба між стежками робити, забирати місце і зробити багато стежок.
Що даємо, що саме головне дати в ямку? Що саме потрібно полуниці, щоб вона нормально росла? Це не, не азот, не калій. Полуниці для нормального розвитку, для нормального, для нормального цвітіння, для розвитку кореневої системи, саме зараз ви садите, потрібен фосфор. Тому ми даємо суперфосфат. Значить, суперфосфат, склад дев'ятнадцять фосфор, кальцій двадцять, сірка тридцять два. Так само кальцій потрібен полуниці і сірка для засвоєння азоту, кальцій для нормального розвитку, щоб полуниця не пропадала і було нормально розвивалась, теж потрібен кальцій. Самий головний фосфор ми даємо потрошки в ямку і даємо перегній. От такий перегній. Кожну ямку буквально пригорщу перегной. Перше даємо трошки суперфосфату, потім присипаємо перегной. Отак буде полуниця гарно розвиватися, якщо ви даєте, дасте перегній і суперфосфат. Якщо земля суха, якщо земля суха, то треба її зволожити. У нас дощі йдуть, земля волога, бачите, будем, не будемо її проливати. Але якщо у вас земля суха, її треба пролити, від, щоб полуниця могла вкорінитися. Так, яку саме головну помилку роблять, коли при посадці полуниці? Саме головне, от, наприклад, коли приходить копанка, от, наприклад, от зараз витягну, от копанку приносять, копанка приходить, от в неї коріння. Ну, людина, коли готує посилку, вона її збиває, щоб більше копанки. І деякі люди просто садять отак, як витягнули, і це коріння садять. В такому положенні, в такому положенні полуниця не росте. І якщо ви так посадите, коріння буде збите, воно не буде рости, полуниця, полуниця буде погано рости, і ви врожаю ніяко не будете. Щоб краще її вкорінити, треба оцю полуницю замочити в воді перед тим, як садити, щоб коріння, вода, коріння розійшлося в воді, і ви гарно, і тоді коріння гарно, щоб от я візьму іншу, розкласти ямці. Саме краще зробити, от я такий зроблю бугорчик, і на цьому бугорчику полуниці гарно коріння розкласти, щоб гарно коріння полуниці Щоб вона як в природньому положенні, так і росла. Як її викопали, так і вона росла. Збити коріння не треба садити полуницю. Якщо ви так посадите, будете мати гарний врожай полуниці. Після того, як посадили, можна пролити полуницю укорінювачем. Можна взяти будь-який укорінювач, в магазині продається, або бурштинову, саме дешеве це бурштинова кислота. Собі розвели там два грами на відро і пролили, щоб полуниця краще укорінилася.